Ну що, знову з вами на кухні і будемо готувати смачний стіл для гостей. Звичайно, це буде шашлик, і мене хоче задавити <laughs> робот-пилосос. Е, ненавиджу свою тертку, але не можу знайти ту ідеальну. Готую сирковий салатик, кабачочки і картопелька вже на вогні. Чистити не люблю, але чищу навіть молоду. Е, мій помічник відвертається від вас, щоб його не забанив YouTube. Недовго помагав, продовжує грати на PlayStation. А я щось шукаю. Що шукаю? Шукаю келих. Будемо куштувати ось таку нульовочку, типу пиво з вишнею. Ногтями ніколи нормально не відкривається, не знаю. Заляпала всі кабачки і пів кухні. Були дуже смачні кабачки. І, до речі, це пиво з вишенькою теж так нічого. Сьогодні по безалкогольному. Накриваємо на стіл і далі йдемо нанизувати наш шашличок. Сьогодні погодка радує, тому без поповнення рахунку на Київстар. Звичайно, який весняний стіл літній <laughs> без смачного салатику з редискою і огірком. Ну і, звичайно, смачнючі ковбаски від Галі Балуваної. Тут у нас вже достигає наш шашличок. Обов'язково ще два шампурика курячих, бо малий його дуже-дуже любить. А далі вам покажу мій улюблений салат з пекінською капустою, ананасами, смаженою курочкою, сухариками та цибулькою. Все заправляємо майонезиком. А на мангалі вже гріються наші ковбаски і, звичайно, лаваш від Галі Балуваної. Обов'язково, обов'язково скуштуйте, бо це просто підпал. Ну а далі просто зупиняйте на паузу і роздивляйтеся, що маємо ще на столі. Черпайте ідеї, підписуйтесь на мій YouTube і обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, посилання є в описі відео. Багато смачних салатиків завжди має бути на столі, смачна нарізочка від Алан і грибочки, ще дуже смачні грибочки в беконі також від Алан. Ось ці, запам'ятовуйте. Смачного нам!